Дорогі друзі, підготовку насіння сортів ріпаку озимого, сортів, друзі, під торговою маркою «RYASNO» ми здійснюємо на насіннєвому заводі компанії Continental Farmers Group. Насіннєвий завод, який розміщений в Хоросткові, що на Тернопільщині. Чим унікальність і в чому переваги такої очистки? Друзі, насіннєвий завод Continental Farmer Group, він включає в себе такий ланцюг багатоступеневої очистки на базі насіннєво-очисної лінії Кімбрія. Лінія Кімбрії включає в себе кілька ступенів очистку. Це і первинна очистка, де задіяні решітний стан і очистка повітряним потоком, основна очистка і кінцева очистка, вже де насіння доводиться до кінцевих посівних якостей, це задіяний пневмовібростіл. Далі насіння рухається в протравочний цех і фасувальний цех. Тобто вся підготовка насіння, вона відбувається в єдиному технологічному потоку. Саме на даній очисній лінії нам вдалося реалізувати нашу запатентовану систему підготовки насіння ріпаку озимого. Система Multicare, яка включає нанесення шару фунгіцидних протравників, інсектицидного протравника і препаратів, що включають мікродобрива і стимулятори росту. На виході ви отримуєте повністю підготовлене насіння з нанесеними захистостимулюючими речовинами, готове для висіву в ґрунт. Чому ми вирішили підійти саме за такою системою готувати насіння? Річ у тім, що нам доводиться сіяти насіння у нестандартних умовах. Це може бути або пересушений ґрунт, перезволожений, можуть бути перепади температури. Насіння наше повинно бути підготовлено до таких викликів погодних умов. Саме тому, крім нанесення інсектицидного шару і фунгіцидного шару проти патогенів, ми ще додаємо мікродобрива для швидкого старту насіння і додаємо стимулятори компанії «Агротехносоюз», це наші партнери компанії, які представляють на ринку України німецькі стимулятори росту компанії «Гумітеч». Така збалансована суміш, повірте, вона дозволить вам отримати швидкі якісні сходи на наших полях.
Дорогі друзі, окрему подяку хочу висловити нашим партнерам з компанії Continental Farmers Group, які і надали нам свою очисну лінію, які надають нам послуги з доведення до посівних якостей на високому рівні щодо підготовки насіння ріпаку озимого.
Контроль за підготовкою насіння ведеться на кожному етапі виробництва.
Наш насіннєвий завод укомплектований сучасною лінією данської фірми «Кімбрія». Технологічною особливістю лінії є те, що вона безтравматично готує насіння до його посівних якостей. Ми визначаємо показники посівних якостей насіння, а саме енергія проростання, схожість, маса тисячі зерен, чистота. Такий безперервний насіннєвий контроль дозволяє нам постійно підвищувати якість насіння. З компанією «Агрейн» ми працюємо більше 2 років. Вони та їхні клієнти задоволені результатами нашої співпраці.